Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Ось і закінчився наш табір, вже все, роз'їхалися. І хотів підсумувати, що дуже файно провів час, дуже пишаюся своєю групою, де був аніматором. Дуже файний вони підсумок зробили. Знаєте, було завдання зробити підсумок, як німе кіно. І дуже файно зробили відео, що торкало мене дуже сильно. Ця група, власне. Я, якщо вийде, бо воно зробилось на iPhone, якщо вийде в кінці відео, дам це відео, там 4 хвилини. Хто хоче, подивіться. А це підсумок табору. Що люди зрозуміли, що ці діти, підлітки зрозуміли, молодь, зрозуміли за час цього табору. І дуже зворушливе відео, направду. Є чим пишатися, як то кажуть. Файний час, дійсно, файний час в благодатному місці. І на наступні такі роки, часи вирішив, що буду дублювати на каналі також різного роду табори, давати якусь інформацію, оскільки зараз я вже питав, в Україні буде табор через тиждень чи два, але місць вже нема. Але буде ще дитячі табори, якщо цікаво вам, то пишіть. І якось будемо ту інформацію десь, може, розміщувати, так, щоб могли відправляти своїх дітей і свою молодь, своїх підлітків на християнські табори, а не щоб сиділи вдома за комп'ютером. Тут життя, знаєте, тут коли життя, друзі нові, знайомства. Це був табір для нашої молоді з-за кордону. Всі з різних країн, всі перезнайомилися. І файно, тепер маємо по цілому світу друзів, братів, сестер. Неймовірно. Неймовірно, як Бог будує. І сьогодні підемо в посилання, рандомно виберемо 25 серпня 1990 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу закликати вас серйозно прийняти і впроваджувати в життя послання, які вам даю. Знайте, дітоньки, що я з вами, що хочу вести у вас у небо тією ж дорогою, прекрасною для тих, що відкривають її в молитві. Тому, дітоньки, не забувайте, що цими посланнями, які вам даю, маєте жити у вашому повсякденному житті, щоб ви могли сказати: ось я прийняв послання і намагаюся ними жити. Дорогі діти, я заступаюся за вас своїми молитвами перед Небесним Отцем. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія неймовірна, Марія Богородиця неймовірна. Вона настільки любить, настільки провадить, настільки підказує, настільки заступається, молиться, каже, я молюся за вас. А іншими словами, молюся за тебе особисто, перед Богом Творцем. Не каже, що я божество, я там, ну, як нам, знаєте, хочуть приписати, що ми там поклоняємось Марії, там собі зробили Бога і ту-ту-ту-ту-ту. Це все єресь. Марія каже, я молюся за вас до Небесного Отця. Разом з вами молюся. Неймовірно, мати маму на небі. Бо мати мати, та якось незрозуміло, а мати маму на небі – це неймовірно. Але не та, що на небі десь там далеко, там Марія, кричати треба. Вона тут, вона тут поруч, вона на кожній літургії, вона на кожній молитві, на кожній молитві вервиці поруч. І, власне, в тому відео ми так відобразили, не ми, а моя група. Тому подивитись в кінці, якщо вийде. Якщо не вийде, то я вам потім перезніму якось його. І усвідомити, що Марія тут, вона поруч, вона зараз є тут, на цьому відео. Просто ми її не бачимо. Ми не бачимо, але коли ми розважаємо над її посланнями, коли ми думаємо про це, дивимось на це, то вона є присутня, духовно присутня. І хочу сьогодні сказати тобі, дорога дитина, сьогодні хочу закликати це серйозно, серйозно прийми і впроваджуй в життя послання, які тобі даю. Серйозно, каже, не балачки, дитячий садок, там, я не знаю, можна все на смішки, хахачки перевести, але стиль життя не можна балуватись, знаєте, стилем життя. То я з Богом, то я не з Богом, то я з Марією, то я не з Марією, такий, то там, то не сям, то гам, то не гам, не обманеш. Себе можеш обманути, інших можеш обманути, але Марію, Бога ти не обманеш. Тому не треба грати роль, треба жити. Жити дійсно своїм одним життям. Бути завжди собою. Не бути для одних такі, для других такі, для третіх такі. То не дасть життя, то називається серце розірване, бо ти не знаєш, хто ти направду, бо ти вже так загрався в різних ролях, що потім не знаєш, хто ти. І питаєш, а хто я? А тобі ніхто не може дати відповідь, хто ти. Тільки Бог може тобі дати відповідь, сказати, син мій улюблений. А Марія скаже, син, дочка моя улюблена. Так само. Я з тобою, що хочу і хочу вести тебе у небо тією ж дорогою, прекрасною, прекрасною дорогою. Не якоюсь жахливою, ну, там, я не знаю, бідноті, нещасний, нещасливий, хворий, босий, босоногий, ну, все, що ми можемо, що нам сатана накладає, там пригнічений, принівечений, черв'як, хробак. Не такою дорогою, не хробачою дорогою, а прекрасною дорогою. Для тих, хто відкриває її в молитві. Чи відкрили ви ту прекрасну дорогу в молитві? Чи відкрили, чи не відкрили? Якщо не відкрили, то відкриваємо. А це процес відкривання цієї прекрасної, бо прекрасне треба відкривати довго. Тут, знаєте, в лісі цьому можна довго ходити, відкривати прекрасне. Тут кожен куст, кожна квітка, ну, реально можна на годину просто стояти, дивитися на цю красоту, яка тут на території цього комплексу є. Неймовірний тут комплекс. Хто буде десь запрошений колись в Стришаву, то кидайте все і приїжджайте. Це як друге Medugorje. Тут на горі Милосердя. Неймовірне намолене місце, де відчувається така Божа присутність, духовна така присутність, де ти духовно просто відпочиваєш. Як хто був в Medugorje, то знаєте, як там є відпочинок, так само і тут. Можна духовно просто приїхати відпочити. Тому, дитинко, не забувай, що цими посланнями, які тобі даю, маєш жити у своєму повсякденному житті, щоб ти міг сказати: ось я прийняв послання, і щоб ти могла сказати: ось я прийняла послання і намагаюся ними жити. Сьогодні можемо сказати: я прийняла послання, я прийняв послання і намагаюся ними жити. Я можу сказати, бо дійсно намагаюся і дійсно приймаю їх. А кожен собі може в серці відповісти, чи я дійсно прийняв ці послання. Чи я ще так, ну, як турист там пройду мимо, подивлюся, файно там чи не файно, а що він там розповідає. А щось мало жартів, мало анекдотів, то не цікаво дивитися. Тут говоримо про серйозні практичні речі, а не про філософію якусь там або якусь віртуальні речі, знаєте. Тут Марія закликає до життя, повсякденного життя цими посланнями. Цими посланнями. По всіх цих посланнях говориться про Божу любов, про Божі дари, про Боже благословіння, і воно працює. Дивіться, подивіться моє перше відео, коли я почав жити, коли я почав цими посланнями жити, старатися ними жити. Не скажу, що я вже живу всім. Але в першому відео я як зараз пам'ятаю, де я був, що я мав, яке життя я тоді мав, теж благословенне, але бачу, наскільки я виріс завдяки цим посланням. Виріс, духовно виріс, духовно і виріс в благословінні Божому. Це неймовірно, як Бог багато для мене зробив. Направду скажу, але не тому, що я особливий, тому що я там іще щось. Я звичайна Божа дитина. Бог любить мене так само особливо, як і тебе. Нема улюбленців у Бога. Бог всіх любить однаково і кожного індивідуально. Тому Тебе теж Бог любить. Це треба усвідомити, що Бог тебе любить, Марія тебе любить, тому і кличе до цього життя. І коли каже, ти почнеш жити, але бачимо, не за один день, в повсякденному житті. За рік, за два часу ти побачиш цю переміну. Величезну переміну. Бо ми іноді за місяць не бачимо ще, а коли рік проходить, то вже потім бачимо. А якщо ми зростаємо, то це і є прекрасна дорога до цієї святості. Тому сьогодні кажемо, ось я прийняв послання і намагаюся ними жити. Це сьогоднішній девіз, промовити це. Ось я прийняла послання і намагаюся ними жити. Дорога дитино, я заступаюся за тебе своїми молитвами перед Небесним Отцем і дякую тобі, що ти відкликнувся, відкликнулась на це послання і розумієш всю серйозність цього послання, всю серйозність того, що не треба зупинятися, не треба. Це є послання на кожен день, де треба їх брати і практично виконувати. І тоді ти практично живеш посланням. Бо інакше не вийде. За один день не переживеш все, що тут написано. За рік теж не переживеш. Треба жити постійно цими посланнями. Тому ми їх, власне, і читаємо кожного дня і впроваджуємо в життя. І таким чином ми стаємо тими благословенними дітьми, тими апостолами, про яких Марія говорить в цій книжці. Розумієте? Ти стаєш дитиною, яка слухає свою маму. Не більше, не менше. Але мама для слухняної дитини, у кого діти є? Для слухняної дитини завжди хоче дати щось, дати, мотивувати, благословити, як би сказав. Тому, знаєте, як у нас ще сіли, комусь риска, а комусь подарунок. То ось як воно працює. Самі так вирішили. Я не кажу, що тих поганих вона любить менше. Ні, не менше. Але ті погані, погані, ну, ті, які не хочуть жити за Маріними посланнями, скажімо так, то, ну, вони отримують теж щось там. Але не так. Не так це відчувають, не так це бачать, як ті діти, які слухняні і живуть цими посланнями. Тож, будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Стришави. Па-па.
Доторкнись до мого серця і зціли його. З нього Хай любов полється і оживляє спрало.
Твоя любов тече в мені, без неї ми як не живі. Твоя любов діє в мені, відчують всі, що це є ти. Коли мені не вистачає любові, я відчуваю самоту. Прошу, наповни ти собою мою душу пусту. Твоя любов тече в мені, без неї ми як не живі. Твоя любов діє в мені, відчують всі, що це є ти. Твоя любов тече в мені, без неї ми, як не живі. Твоя любов діє в мені, відчують всі, що це є ти.